Всім привіт! Мене звати Іван і я представляю компанію Profinstrument. У цьому відео ми розглянемо поршневий фарбувальний апарат Profinstrument S2 та все, що про нього потрібно знати. А саме, характеристики, сфери застосування, з якими матеріалами може працювати, комплектацію та проведемо перший запуск. Апарат безповітряного розпилення Profinstrument S2 – це безповітряний фарбувальний апарат преміум серії. Компактний, потужний та зручний у використанні, стане найкращим помічником у фарбуванні житлових та комерційних приміщень. Особливості: високоякісний поршневий насос, довговічні сальники, поршневі штоки, високоякісні японські підшипники ІКО, зносостійкі шестерні з шліфованими зубцями, циліндри та інше забезпечать чудову надійність і тривалий термін експлуатації. Система швидкого розбирання насоса, що вирізняється винятковою міцністю та простотою обслуговування. Рама з нержавіючої сталі. Основні вузли та механізми виготовлені з високоякісних матеріалів. Збільшена продуктивність та дає змогу працювати з максимальним розміром сопло 621. Фарбувальний апарат Profinstrument S2 призначений для роботи з лакофарбувальними матеріалами, такими як водоемульсії, латексні фарби, масляні, ґрунти, лаки та акрилові фарби. Технічні характеристики. Profinstrument S2 оснащений двигуном 900 Вт, максимальна продуктивність 2,1 літра за хвилину, робочий тиск 210 бар. Максимально допустиме сопло 0,21 тисячних дюйма. Всі апарати Profinstrument постачаються повністю комплектними та готовими до роботи. В комплект до апарата входить фарбувальний пістолет та сопло 517, шланг довжиною 15 метрів 1/4, набір інструментів для збору та обслуговування апарату, вудочка подовжувач 50 см, інструкція та гарантійний талон. А зараз ми проведемо перший запуск. Перед початком роботи, наголошую, обов'язково потрібно змастити насосну частину 2-3 каплі, через кожних півгодини 40 хвилин знову змастити та дати віддихнути апаратові хоча б півгодини. У нас на апараті є такий дуже зручний такий стаканчик, тобто для того, щоб тримати масло, зберігати, та якісь ключі для під'єднання. Отже, під'єднали ми шланг, пістолет до апарата, встановлюємо забірний шланг та обратку в ємність з матеріалом. Під'єднали апарат до мережі, вмикаємо та додаємо трішки тиску, для того, щоб він почав виганяти з себе повітря та закачувати матеріал.
Можемо побачити, що бульбашок повітря вже практично немає. Зменшуємо тиск та перемикаємо дренажний клапан на пістолет шлангу. І додаємо тиску. Зараз апарат нагнітає матеріал вже в шланг з пістолетом. На манометрі ми можемо побачити, який тиск апарат набрав. Зараз у нас орієнтовно 120 бар. І приступаємо до роботи. Після того, як ми попрацювали, промиваємо апарат у зворотньому порядку. Але обов'язково в першу чергу потрібно збити тиск. Стравлюємо залишки тиску шлангом пістолета. Після того, як ми збили весь тиск, перемикаємо дренажний клапан на обраточку і промиваємо. Виганяємо залишки матеріалу. Після того, як весь матеріал з апарата вигнали, обратку залишаємо тут, а забірний вже переставляємо у відро з водою. І промиваємо спочатку по малому колу, потім по великому, поки не буде йти чиста вода. До тих пір потрібно мити. Зазвичай, чим користуємось, тим і промиваємо. Якщо це фарби на водній основі, промиваємо водою. Якщо це фарби на розчинниковій основі, промиваємо розчинником. Розчинник можна буде потім повторно ще також використовувати. А на цьому, в принципі, все.
Чому варто обирати нас? Ми надаємо гарантійний термін 12 місяців. Ми гарантуємо наявність всіх запчастин. У нас є власний авторизований сервісний центр. Чесність та порядність – це головні риси нашої компанії. На цьому наш огляд підходить до завершення. Підписуйтесь, ставте палець вверх та не забудьте підписатись на наш канал. А також поставити дзвіночок, щоб не пропустити інші наші відео. До нових зустрічей!